Візит на Volyn міністерки освіти та вподобання волинян щодо кандидатів у президенти в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Як працюють школи за новими українськими стандартами, на власні очі перевіряє міністерка освіти та науки Лілія Гриневич. Серед перших реалізовують галузеву реформу і в новозбудованому Луцькому ліцеї номер 27. Саме сюди, перш за все, нині завітала Лілія Гриневич. Що бачила та яку оцінку поставила навчальному закладу, знає Вікторія Притулюк.
Учениця 9 класу 27-го ліцею Валерія Харчук перевелась сюди з іншої школи. За трохи більш ніж півроку дівчина вже має з чим порівняти і дуже тішиться, що навчається саме тут.
Добре і там, і там, але що тут більше, ну, сучасно, обладнання так само, і навчатися більш приємно, якби ти приходиш, все нове і надихає на нові звершення і так далі.
А ось на порозі навчального закладу з'являється і міністерка освіти та науки. Не витрачаючи часу на балачки, Лілія Гриневич відразу прямує оглядати, в яких умовах навчаються діти. Перш за все завітала до першачків. Розмова у малюків з топ-чиновницею вийшла цікава.
Не задають вам домашні завдання, а не можна так? Чи хотіли б домашні завдання? Ні, не хотіли.
Згодом Лілія Гриневич поспілкувалась з вчителями, а також оглянула спальні, у яких відпочивають школярі, санвузли та басейн. Короткі, проте насичені відвідини ліцею міністерка відзначила оцінкою «добре», каже директор Віталій Бондар. А це, мовляв, означає, що педагогічний колектив працює якісно та ефективно.
Міністр під враженням. Зрозуміло, що цікаво в першу чергу впровадження концепції НУШ в наше освітнє середовище. Ще раз наголошую, що міністр приємно вражена і працівниками, учнями, ось, власне, загалом закладом.
Опісля так званої ревізії у 27-му ліцеї у Лілії Гриневич нарада з педагогами та зустріч з журналістами. Тож про реалії впровадження нової української школи на Volyn дивіться у наступному сюжеті. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Нові державні стандарти навчання і розвиток вищої та професійно-технічної освіти – топ-теми приїзду профільної міністерки України Лілії Гриневич. Про те, як освітня реформа впроваджується на Volyn та про започаткування нових програм, чиновниця поспілкувалася з журналістами та педагогами.
Свою зустріч Лілія Гриневич розпочинає з підходу до преси. Перш за все розповідає про запровадження нового простору для початкової школи на понад мільярд гривень і називає його успішним. Потім розповіла про запровадження нових програм. Одна з надважливих, каже Лілія Гриневич, має назву «Гідність дитини». Програма передбачає встановлення в усіх без винятку освітніх закладах вбиралень. Спеціально для цього передбачили окрему субвенцію і майже 17 мільйонів гривень прийдуть на Volyn.
Ще до цього часу в Україні є школи, І навіть не дуже маленькі школи, де туалет знаходиться на вулиці, і це створює для дитини дуже великий дискомфорт. Ми вважаємо це неприпустимим в 21 столітті.
До слова, в області наразі є 46 закладів освіти, які не мають вбиралень у приміщенні. Також профільне міністерство активно працює над впровадженням реформи профтехосвіти. Зокрема, на Volyn вже відчинили 9 навчально-практичних центрів із сучасним обладнанням. Однак це ще не все, каже Лілія Гриневич. Наразі йде підготовка великого спільного проекту з ЄС для покращення інфраструктури у закладах профтехосвіти. А загалом різні підходи у фінансуванні закладів найближчим часом мають бути зведені, образно кажучи, до спільного знаменника.
Вся профтехосвіта повинна бути тільки на рівні області, тому що треба бачити регіональний ринок праці в цілому. І шляхом міжбюджетних трансфертів від міста до області можна би було врегулювати це питання. Поки що ще цього бюджетного року міста відповідають за профтехосвіту.
Вже під час педагогічної наради Лілія Гриневич зауважила, що скільки б законів та змін на рівні уряду чи області не впроваджували, найкраще ці зміни будуть помітні
За дверима аудиторій і класів. Там, де стоїть вчитель і викладач і дивиться в очі студентам чи учням. І ось там є або немає наслідку реформи.
Відтак, на думку міністерки освіти та науки Лілії Гриневич, для якісного впровадження реформи необхідно інвестувати у людей, які безпосередньо щодня навчають наших дітей на новий лад. Тож і це питання на державному рівні нині є першочерговим. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Напередодні чергових президентських виборів чи не кожен український виборець ставить перед собою питання, яким повинен бути президент України? За кого проголосувати? Чи впливає на вибір стать та вік кандидата, ми намагались з'ясувати у лучан.
Президентські вибори 2019 року стануть сьомими виборами глави держави в новітній історії України. І якщо попереднього разу українці обрали президента позачергово, то ці вибори, так би мовити, планові. Чи є суттєвим фактором вибору стать кандидата, цікавимось думкою політолога Олександра Новосада.
Ну, звичайно, що є кандидати, в кого, наприклад, певні симпатії більші серед виборців. Ну, наприклад, в Петра Порошенка дещо трошки більше виборців чоловіків зараз, в Юлії Тимошенко трошки більше жінок. Це за останніми результатами досліджень. Побачимо, як ситуація зміниться.
І справді, чи не кожен день перебігу виборчої кампанії приносить якісь зміни, а значна кількість наших співгромадян досі вагаються у своєму виборі. Хоча у питанні статевої приналежності більшість наших респондентів каже, що для них не принципово, чоловіком чи жінкою є кандидат. Головне, як то кажуть, аби людина була добра.
На мою думку, не залежить, чи чоловік, чи жінка. Це залежить від якості людини, від того, чи вона справедлива, чи вона мудра, чи вона розумна.
Ну, якщо чесно, для мене це не має різниці особливо.
Немає різниці в статі.
Да.
А от щодо вікової категорії потенційного глави держави думки наших співрозмовників різняться. Одні кажуть, вік має значення, інші – ні.
Звичайно.
Має? А на вашу думку, яка це має бути вікова категорія?
Звичайно. Ну, приблизно десь від 40 до 55.
Я думаю, що ні, тому що людина, якщо образована, ну, має якісь таланти, то вона має таланти з народження. І, ну, я думаю, що немає значення.
Думаю, має.
Наприклад?
Ну, 35 плюс. Має вік, чого ж немає.
Наприклад, от на вашу думку, це, наприклад, з яких вікової категорії має бути?
Ну, мабуть, з 35.
Зрештою, які кандидатські якості вплинуть на вибір майбутнього президента, побачимо вже незабаром. Важливо лишень, аби цей вибір був осмислений, враховував реальні справи та якості потенційного глави держави, а не гучні обіцянки чи привабливий образ, створений в інформаційному просторі. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера-TV.Lutsk.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Луцьк та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Насиченим обіцяє бути тиждень, що розпочався. А про всі суттєві події дивіться у наших інформаційних блоках. Побачимось!